Артроз – біч сьогодення. Всі знають, що артроз – це ураження хрящової тканини. Але не всі знають, які справжні причини цього захворювання. Насправді це грибкове ураження суглобів. Тому немає ніякої гарантії, що сьогодні уражений один суглоб, а на завтра може бути уражений інший. Тому, якщо вам пропонують лікування за допомогою внутрішньосуглобових ін'єкцій, а можливо навіть і заміни суглоба, це, на жаль, не дає стовідсоткової гарантії одужання. Як же правильно поступати в такій ситуації? Насамперед треба пройти антипаразитарну протигрибкову програму, щоб забрати причину захворювання. Після того ми використовуємо низькомолекулярну гіалуронову кислоту в комплексі з хондроїтином і пептидами колагену. Таким чином ми відновимо не тільки один суглоб, який вже уражений, а зробимо профілактику захворювання всіх інших суглобів, які тільки є в нашому організмі, і як бонусом ще поправимо собі зір. Кого цікавлять подробиці, звертайтесь в особисті, пишіть в коментарях артроз, і ми з вами розглянемо цю проблему більш детально. Рада була бути для вас сьогодні корисною. Підписуйтесь, тут більше про здоровий спосіб життя та здоров'я без ліків.